Найкращі та найпопулярніші музичні твори у виконанні майбутніх музикантів. Учні Рівненської дитячої музичної школи номер один імені Миколи Лисенка дали благодійний концерт «Діти грають на пікап для Зе Ес У». З вогнем у очах на сцені молоде покоління викладається на повну. Пояснюють, нарешті знову мають нагоду допомогти нашим захисникам.
Разом з людьми, які прийшли послухати наш концерт, ми збираємо кошти для наших захисників та захисниць, які воюють за нашу свободу. Нам найважливіше – це здобути перемогу та нарешті отримати цей довгоочікуваний мир, за який ми боремося стільки років.
Я декілька разів на місяць можу виступати для того, щоб підтримувати збір коштів для З С У.
Ми своїм прикладом хочемо показати людям, дорослим, що треба допомагати армії. Деякі роблять цього недостатньо. Є люди, які роблять дуже багато, але деякі роблять взагалі нічого. Тому ми, молоде покоління, вирішили от якось так.
Юні музиканти виконали твори у найкращому виконанні, щоб зібрати кошти на придбання позашляховика для п'ятнадцятого батальйону Національної гвардії України. У складі батальйону тато двох учнів музичної школи.
Ми в складі п'ятнадцятого окремого батальйону Національної гвардії України скоро відправляємося на схід на бойове завдання. Тому звертаємося до вас за допомогою зібрати кошти на автомобіль.
Дружина військового Яна Лащівська стала ініціаторкою благодійного вечора. Розповідає, днями її чоловік разом з побратимами вирушить на фронт, тому навіть не уявляє, як можна сидіти, склавши руки, розуміючи, що коханий не матиме транспорту і не зможе виконувати завдання. Без роздумів жінка запропонувала ідею для музичної школи.
Саме головне, щоб, пройшовши той пекельний шлях, вони змогли повернутися живими до нас. Бо ви самі знаєте, як кожного дня ми зустрічаємо на колінах наших хлопців на щиті, і не дай Боже, щоб тих хлопців не примножувалося. Тому ми, наш прямий обов'язок нас, як жінок, як патріотів своєї держави, будучи тут на місці, робити все можливе і неможливе.
Дирекція музичної школи на пропозицію погодилась. Разом з дітьми підготувалися всього за тиждень.
На цю подію відгукнулося в нас дуже багато діток. Е, настільки багато, що, на жаль, ми навіть мусили відібрати деякі номери, тому що діти надзвичайно переймаються цією справою. Вони займаються благодійністю не лише в стінах нашої школи, а займаються благодійністю в стінах своїх ліцеїв. Багато діток в минулому році в нас прийняли участь за кордоном в благодійних акціях і всі кошти передали сюди для наших воїнів.
Директорка Рівненської обласної філармонії Елеонора Стеценко каже, щойно дізналися про захід, вирішили дати дітям майданчик для виступів.
Від початку повномасштабної війни Рівненська обласна філармонія проводить безліч музичних імпрез благодійних, сприяє гастролюючим артистам, музикантам інших філармоній. У нас відбувається дуже багато благодійних подій. Власне, і це не виключення, оскільки філармонія дружня до дітей, до талантів, для, до творчих ініціатив, ми, власне, підтримуємо ці мистецькі ініціативи.
Доєднатися до збору можна за реквізитами, вказаними на екрані. За лічені дні організатори мають зібрати двісті тисяч гривень, аби рівненські захисники могли виконувати бойові завдання, аби батьки дітей, які грають на сцені, повернулися додому живі, аби українське майбутнє було вільним.
Помаленьку е, гроші надходять, але м, на превеликий жаль, помалу. Я розумію, другий рік війна, я розумію виснаження людей моральне, е, матеріальне, тому що країна, країна воює. Всім важко, всім. І немає того завзятого духу, знаєте, як були в перші дні. Зараз тяжко, але ми справимося, ми йдемо до перемоги з усіма силами і надією, і вірою в себе, в наших хлопців, що все буде гаразд. Ми просто, у нас немає іншого шляху, йти тільки вперед до перемоги.
Тетяна Міщинська, Богдан Курб'як, телеканал ай ті ві.